Вітаю. Шановні колеги, вже традиційно 25 вересня вся спільнота позашкільників України відзначає День позашкілля. Щиро вітаємо від відділу позашкільної освіти Інституту проблем виховання з цим важливим днем. Це ще одна нагода підкреслити значущість соціальної освітньої ролі закладів позашкільної освіти України в умовах викликів воєнного часу. Заклади позашкільної освіти в першу чергу звертають увагу на найголовніше – безпечне освітнє середовище. Одним з викликів сьогодні постало питання збереження і відновлення мережі державних і комунальних закладів позашкільної освіти. Одним з найголовніших завдань закладів позашкільної освіти в умовах викликів воєнного часу є завдання створення середовища українських національних цінностей. А відділ позашкільної освіти спрямовує свою діяльність на наукові дослідження, які ще раз підтверджують значущість позашкільної освіти в умовах викликів воєнного часу, створює науково-методичний супровід розвитку позашкільної освіти, це наукові, науково-методичні праці, навчальні програми, це освітні, просвітницькі проекти, це заходи, до яких ми запрошуємо долучатися всіх наших партнерів, цінуємо нашу співпрацю, пишаємося позашкільниками України. Все буде Україна!